Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вас запрошую на свою кухню і поділюся з вами рецептом трохи незвичним для основної кулінарної спільноти, але цей рецепт дуже був колись популярний у нас в Закарпатті. Це солодке тісто із шкварок. Рецепт буде під відео, але скажу, що це все-таки більш такий рецепт, який дає вам волю імпровізації. Тут саме основне, щоб ви дві компоненти врахували, а це мелені шкварки одна частина і борошно друга частина. Як все інше ви зробите, це абсолютно за вашим смаком. Поки ви бачите продукти, з якими я працюю, я хочу подякувати всім, хто став моїми віртуальними друзями. Дуже вам велике дякую, що приєдналися до нас, а також тим, хто підтримує мене вподобайками, своїми коментарями, тому що мені це дуже важливо. До речі, це тісто угорці називають погачо. Можливо, хтось розкаже, як називається воно у вас, тому що я впевнена, що десь ви чули про такий рецепт і, можливо, його куштували. І так, що ми робимо? Ми вже перемололи шкварки, це одна частина. І рівно в 2 рази більше треба борошна. Для того, щоб якраз було гарно відносно тих перемелених шкварок, які є. Тому що тісто буде досить жирне, насичене. Як ви побачили, обов'язково треба або розпушувач, або я погасила соду невеликою кількістю соку лимона. Потім я формую отакі невеличкі кружечки із такої імпровізованої колбаски. І на кожний цей кружечок можна окремо додати зверху горішок, вже не мелений, тому що в тісті є горіх за вашим смаком. Я його зробила, до речі, без цукру, тільки зверху посиплю цукровою пудрою. Я люблю такі варіанти, коли ви собі можете коригувати, наскільки вам цікава солодкість. Фактично, тісто печеться дуже швидко, воно дуже дешеве. І це не тому, що ми могли багато собі дозволити. Ні, це саме із-за того, що ми щось хотіли смачненького, а, можливо, чогось не вистачало. З вами була Вікторія. На все добре!